З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першої декади березня. Ось такий сонячний сьогодні день. Як для наших зйомок сонця трошки забагато, але що вдієш. Пригадуємо березневі дні тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Тоді у Львові Іван Федоров, за іншими даними його прізвище було Іван Федорович, бо походження він мав білоруське, у Львові відкриває першу друкарню. Ну, зі школи багато з нас знають ім'я Федорова. Ось таким був його підпис. Його книжка «Апостол» мала ось такий вигляд, а це ось така барвиста, багата остання сторінка «Апостола». Надрукував він потім Острозьку Біблію. Словом, був Іван Федоров справжнім першодрукарем. Хоча треба сказати, що спочатку він починав друкувати книги у Москві. Але не склалося у нього із московськими царями. Мабуть, нам сьогодні це і не дивно. Врешті-решт він приїхав у Львів і тут працював. Верстат був довольно до, досить громісткий, за яким працював Іван Федоров, а потім і його син Іван. Ну, врешті, ми його вважаємо нашим першодрукарем. Хоча справедливості заради треба сказати, що перші книги друком вийшли у Західній Європі у тисяча чотириста вісімдесятих роках, тобто трошки менше, ніж на сто років раніше. У Львові, неподалік площі Ринок, встановили Івану Федорову ось такий поважний пам'ятник. Він начебто на повному ходу е, іде і гортає книжку свою «Апостол», свій знаменитий «Апостол». Що цікаво, і Москва, як і завжди, намагається примазатися до української слави. І в Москві, виявляється, є пам'ятник Івану Федорову. Та як би там не було, ми пам'ятаємо це ім'я на скрижалях української історії. А зараз поговоримо про порожні каструлі. Не засмучуйтеся. Мова піде про дату восьме березня, яка сьогодні стає, стала досить суперечливою. Так от, марш порожніх каструль саме восьмого березня у тисяча Перепрошую, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році організували робітниці кількох швейних фабрик у Нью-Йорку. Що ж вони вимагали? Вони вимагали встановлення десятигодинного робочого дня. Тобто можна припустити, що той день був дванадцять чи чотирнадцять годин. І ось вони вийшли тоді із порожніми каструлями, гуркотіли і вимагали. Звісно, демонстрація була нью-йоркською поліцією розігнана. Але пройшло кілька років, і вже в тисяча шістдесятих і тисяча вісімсот сімдесятих роках е, активістки соціалістичного руху, жіночого соціалістичного руху Америки знову проводять аналогічні демонстрації і акції, і знову їх поліція розганяє. Історія ця не стихла. Ось ви бачите Клару Цеткін. Такою вона була в молодості, соціалістка, активістка комуністичного, навіть можна сказати, руху Європи. Ну, а такою вона була тоді, коли у тисяча дев'ятсот десятому році запровадила на конференції жінок-соціалісток, вирішено було запровадити день, Міжнародний день боротьби жінок за свої права соціальні, економічні, політичні, виборчі. Отже, тисяча дев'ятсот десятий рік, Копенгаген. І вже в тисяча дев'ятсот тринадцятому році цей жіночий політичний день відзначали багато країн Європи, у тім числі він відзначався і у царській Росії. Історія йшла, йшла своєю чергою, і в Радянському Союзі день восьмого березня, день пошанування жінок, єдиний день у році, був звичайним робочим днем, і лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році восьме березня стало вихідним днем. Ну, якось воно, напевно, було пов'язано з тим, що Радянський Союз готувався до двадцятиріччя перемога у Великій Вітчизняній війні. На цих листівках, які збереглися в моєму домашньому архіві, ви бачите, як бачили радянські керманичі і загалом навіть радянські люди восьме березня. Тут тобі різні раси, об'єднані у боротьбі за жіночі права. Звичайно, глобус зображав планету, на якій жінки об'єднуються у цій своїй боротьбі. Ну і як же ж без червоного прапора і герба Радянського Союзу жінку щасливою уявити, ну просто було неможливо. Були й більш ліричні листівочки. Вони зображали весну. Шпаківня, хлопчик, жінка чарівна, пташки летять, вишите восьме березня. Ну, а ось навіть така романтична, чоловік дзвонить жінці, чи хлопець дзвонить дівчині і вітає її з восьмим березня. Ну, та як би не було, і сьогодні восьме березня залишається моментом, коли варто нагадувати про необхідність гендерної рівності жінок у всьому світі. Що ми все про жінок? А як же чоловіки? Чи є чоловічий день? Є чоловічий день на календарях світової спільноти. дев'ятнадцятого листопада відзначається жіночий, перепрошую, відзначається чоловічий день у всьому світі. Ну, звичайно, він не набув такого розмаху, як це був Міжнародний жіночий день. Ну, а стосовно того, Як відзначати саме восьмого березня жіночий день чи ні, це справа, як то кажуть, приватна і кожної людини, і кожної родини. Ну, напевно, жінку варто шанувати і казати їй компліменти, підносити квіти не тільки восьмого березня. Ну, а кольором цього жіночого дня, дня скоріше весни, чарівності, якихось романтичних надій, попри навіть і воєнний стан, вважається колір фіолетовий. Це колір справедливості і честі. Ось так, товариство, від порожніх каструль ми прийшли до фіолетового кольору справедливості і честі. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Володимира Леніна, фундатора Радянської держави, е, вдарив інсульт. Я так по-простому говорю, це е, сприяло тому, що Ленін, власне кажучи, вийшов із політичного життя радянської країни і наступає ера Сталіна. Тоді у Радянському Союзі було, ось як на цьому гербі, шість республік. Ну, тому що закавказькі республіки були об'єднані в одну. І республіки, як ми тоді казали в попередні часи, Середньої Азії, Туркменістан, Таджикистан, Казахстан, Киргизія, також вважалися однією республікою Туркестанською. Ну і не було ж там іще ж республік Прибалтики, як ми знову ж таки казали, у радянські часи. Ми згадуємо про еру Сталіна не дарма. Ера Сталіна – це ГУЛАГ, який був страхітливо продуктивним, тому що використовував безкоштовну працю мільйонів. Це були розстріли, трупи і вбивства. Ну ось, наприклад, це світлина із Биківні, де уже відносно недавно було виявлено масові поховання жертв тих сталінських репресій. Врешті-решт, коли Сталін помер, ера його тривала якось так майже рівно тридцять років, то казати, що ця ера закінчилася, не можна. Тому що ось ця компанія, яка несе домовину свого колишнього вже керманича Берія, Хрущов, Ворошилов, а там далі на останньому плані Суслов, який ще й при Брежнєву побув сірим кардиналом, вони почали боротися за владу і, власне кажучи, уже цим продовжувалася ера Сталіна. Поки Сталін перебував у мавзолеї, ера його, повторюся, продовжувалася. Ось це Будапешт, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, через рік після смерті Сталіна. Східний Берлін, бачимо, у Дрездені, ну, також пошанування. Ось через рік після смерті Сталіна у Китаї випустили марку на знак пошанування великого свого вождя. Ну, та й вождь у компанії із Мао Цзедуном, далі керівник Німецької Демократичної Республіки Вальтер Ульбрихт і далі керівник Монголії Юмжагін Цеденбал. Це теж такий був соціалістичний табір, саме табір, тому що е, західні демократії дали на відкуп Сталіну і частину Азії, і Східну Європу. А це, товариство, дві тисячі восьмий рік, Лондон, уявіть собі, марксистсько-ленінські активісти проводять ось таку акцію. Ну що ж, в демократичній країні свобода слова, свобода думки, ну а як воно трапляється, то ми бачимо. А це Москва. І не дивно, це дві тисячі десятий рік. Тобто у нинішній Російській Федерації ера Сталіна не закінчилася, вона продовжується. Я на це наголошую саме тому, що все те, що було при Сталіну в Радянському Союзі, воно відроджується у нинішній Російській Федерації, а завжди повторення оригіналу – це завжди гірша копія у найгірших традиціях. І отой Сталін живе у мільйонах мізків жителів Російської Федерації. І саме тому ми, ну, як це не прикро, не повинні дивуватися тим подіям, які почалися у дві тисячі чотирнадцятому році, війна, і її вже повномасштабна форма у дві тисячі двадцять другому році. Тобто сталінізм відроджується у своїх найгірших формах. Ну, а як нам боротися далі за нашу державу, це ми, як народ, маємо знати самі. Ці березневі дні – дні Шевченка. І саме в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, якраз цими березневими днями, було встановлено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, великому кобзарю. Е, сьогодні це називається Парк Шевченка, напротив, як я кажу, напроти Червоного університету. Пам'ятник гідний, біля нього завжди проводилося багато різних акцій, зібрань, зборів, маніфестацій. А ще до його встановлення на фасаді був прикріплений барельєф, який свідчив про те, що Тарас Григорович Шевченко у тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках працював у археографічній комісії Київського університету. І саме тому, як ми знаємо, у сорок п'ятому, сорок шостому і сорок сьомому роках Тарас Григорович мав можливість подорожувати Україною, побував у багатьох місцевостях, і ми, ми маємо про те і поетичні спогади, і художні його замальовки, а то і визначні художні роботи. Сьогодні треба сказати, що на планеті Земля встановлено дві тисячі сто вісімдесят шість пам'ятників.
Із них близько двох тисяч в Україні. А із м, тих <clears throat> двох тисяч, окрім тих двох тисяч, встановлені ще сто двадцять вісім тисяч по всьому світу і тридцять в Росії. Я, здається, не заплуталася з цифрами. Сьогодні я не знаю, яка доля тих пам'ятників у Росії. Ось, наприклад, у Москві було встановлено у свій час ось такий непоганий пам'ятник. Чи стоїть він сьогодні, не знаю, можливо, й стоїть. Це меморіал Шевченка у Вашингтоні. Що цікаво, до його встановлення прилучилися чотири президенти: Трумен, Ейзенхауер, Кеннеді і майбутній Ліндон Джонсон. Це пам'ятник Шевченку у Римі. А ось це копія пам'ятника у Парижі, у Сен-Жерменському передмісті. Ну, як же ми не згада-, не згадаємо пам'ятник Тарасові Шевченку у Яготині? Адже він там був, про його знайомство з Варварою Рєпіною ми з вами знаємо із його творів, із щоденників. До речі, у Києві є ще кілька пам'ятних місць, пам'ятників чи бюстів, присвячених Тарасові Шевченку. Ось це пам'ятний знак неподалік літературно-історичного музею на Пріорці. Там Тарас Григорович жив кілька тижнів у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли востаннє був на рідній Україні. Цей бюст прикрашає фасад Київського оперного театру, точніше театру опери і балету імені Тараса Григоровича Шевченка. А цей невеличкий бюст встановили біля Київської міської державної адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і як же ж не сфотографуватися біля такого знаного мистецького історичного об'єкту? Напевно, подібні фотографії є в альбомах багатьох наших земляків. А це Бородянка. Бородянка дві тисячі двадцять другий рік. Бюст Тараса Шевченка, ну, не впав, але він значно постраждав. І ці фотокартки, ці світлини обійшли, напевно, видання всього світу. Тобто виходить так, що рашисти борються не тільки, власне, за територію, з народом. Виходить так, що вони хочуть знищити нашу культуру і все те, що ідентифікує нас як українців. Берімо це до уваги. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році якраз травневими днями було, перепрошую, березневими днями було і перше вручення Шевченківської премії. Її лауреатами стали Олесь Гончар, тоді вже відомий автор роману «Прапороносці» та іншого, а от Роман Собор був ще в нього попереду, за який його так цькувала радянська влада. Композитор Платон Майборода, якраз той, що написав пісню про рушник, «Київський вальс». Ось на цій світлині він разом із Андрієм Малишком, автором слів пісні про рушник. І третім лауреатом став Павло Тичина. Павло Тичина, як потім виявилося, Постать досить суперечлива. Про його талант у молодості писали і схвалювали і Леся Українка, і Володимир Винниченко. Ну а в пізніші роки, в роки репресій сталінізму, Павло Тичина змушений був наступити на горло своїй пісні і оспівати славну комуністичну партію Радянського Союзу, товариша Сталіна і все те, що відбувалося. І, можливо, тому йому і вдалося в ті часи вижити. Саме цими березневими днями в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Кагарлику відкривається, ми б сьогодні сказали, весільний палац. Тобто нове приміщення ЗАГСу. Тоді казали ЗАГС, запис акту громадянського стану. Ну, ось, бачите, пройшло двадцять шість років, скільки там десятки, а можливо і сотень людей реєстрували свій шлюб, ставали на шлюбний рушничок. Я вам сьогодні сказати цих цифр не готова, але дев'яносто восьмий рік, відкриття весільного палацу. Сьогодні цей департамент Міністерства юстиції зветься відділення реєстрації актів цивільного стану, тобто РАЦ. дві тисячі шістнадцятий рік і також березневі дні село Жовтневе, тоді Кагарлицького району, перейменовується на Зелений Яр. Це якраз у рамках закону про декомунізацію, який був ухвалений Верховною Радою ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік після Революції Гідності. Отже, Зеленому Яру привіт! дві тисячі двадцятий рік цими березневими днями ковід увійшов у життя без перебільшення кожного жителя планети, тому що було оголошено, що на планеті Земля в усіх цивілізованих країнах, по суті, пандемія коронавірусу. Ну, а в нас був оголошений карантин, і кожен з вас пригадає свої враження, свої спогади про ті маски, які неможливо було купити, і без них не пускали чи в магазини, чи в якісь державні установи. Ковід нікуди не зник. Просто для українців страшнішою стала війна. Хоча і ковід видозмінюється, змінює свої штами, і берегтися хвороб, дотримуватися необхідних правил гігієни в побуті і в перебуванні у людних місцях все одно треба. У дві тисячі двадцять першому році саме цими березневими днями Верховній Раді України запрацювала сенсорна кнопка. Тобто голосувати за будь-які закони, які ухвалювала Верховна Рада, відтоді можна було лише особою, натиском пальця руки цієї особи. Тому що коли просто було голосування карточками, то карточку свою можна було передати товаришу, другу чи побратиму по партії, а самому не голосувати. І що ж, і хто б подумав, не минуло й десяти років, як свободівці ще у дві тисячі дванадцятому запропонували Запровадити сенсорну кнопку. Але ж хто тоді цього слухав? Кому тоді цього хотілося? Це був розквіт режиму Януковича якраз в Україні. І ось у дві тисячі чотирнадцятому році без сенсорної кнопки, навіть без карточок, ось так регіонали проголосували за так звані диктаторські закони. Це було шістнадцятого січня чотирнадцятого року, і це ще посилило протистояння на Майдані. сім чи вісім чи п'ятнадцять секунд, і закон ухвалений. І удостоєно те поняття, що нібито в Україні тепер диктатура. Звісно, не так повинно бути в демократичній державі. І, нагадаю, з двадцять першого року у Верховній Раді вже діє сенсорна кнопка, при допомозі якої тільки і можна, і може проголосувати будь-який депутат. Пригадаємо, що відбувалося рік тому на українській землі. Якщо до теми жіночого дня, то пригадаємо, що на той час у Збройних силах України служили шістдесят тисяч жінок. шістдесят тисяч жінок – велика потуга у тому, щоб допомогти чоловікам бороти ворога. З них п'ять тисяч були на передовій лінії фронту. Фортеця Бахмут входить в обіг такий вислів. Звичайно, ми пам'ятаємо і складаємо вічну шану і дяку, і славу усім тим, хто стояв під Бахмутом. Але, врешті-решт, <clears throat> з позиції стратегії і тактики, чи варто було так довго утримувати уже не місто, а ті руїни і класти там наших захисників? Ну, це питання ще буде розбиратися істориками і політологами, напевно, у не такому вже й далекому майбутньому. Оприлюднюються кадри розстрілу військовослужбовця Українських Збройних сил Олександра Мацієвського. Саме це того, який закурив сигарету, сказав «Слава Україні» і був розстріляний. І ось ці кадри виклали рашисти у всесвітній доступ. Тобто цинізм, жорстокість, звірство – усе це залишається при них. Олександру Мацієвському присвоєно, присвоєно звання Героя України, і вже навіть є йому пам'ятник, і навіть деякі, наскільки мені відомо, різьбярі вже ем, зробили такі дерев'яні скульптури цього славного героя на пам'ять про його, власне кажучи, подвиг. Стає відомо, що західні партнери не поставлять нам літаків-винищувачів еф шістнадцять, про які ми говорили уже ж рік на той час, це був вже рік, як ми говорили від початку війни. Захід усе побоюється, Захід усе чогось побоїться російських якихось кроків. Хоча чого вже боятися, війна палахкотить на українській землі. Захід сподівається, що вона до них не дойде і вони обійдуться без надання у повному комплекті необхідної для української боротьби зброї. Ну, сьогодні ситуація трохи змінилася, втім вона ще є не такою для того, щоб повною мірою українська армія могла бороти рашистів із більшим успіхом. Українській православній церкві Московського патріархату, яка займає багато приміщень у Києво-Печерській лаврі, сказано, я так кажу, сказано, забиратися звідти геть. Рішення жорстке, хоч воно уже і забарилося, адже Томос Українська православна церква України одержала ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та, наскільки мені відомо, і сьогодні, тобто через рік після того рішення, у Києво-Печерській лаврі ще засідають священнослужителі Московського патріархату, котрий, по суті, є, і це не таємниця ні для кого, структурою ФСБшною, тобто підривною для української держави. Скажу також, що в минулому році, у двадцять третьому, було <clears throat> черговий раз вручали Шевченківську премію. Серед тих, хто був удостоєний її, це гурт «Хорея Козацька», якою керує народний артист України бандурист Тарас Компаніченко. Мені якось довелося з ним зустрітися, правда, за сумних обставин на по-, на похороні побратима свободівця Тараса Компаніченка. Але все-таки приємний факт. Шевченківської премії був удостоєний і журналіст Віталій Портников. Ну, тут треба сказати, що комітет по преміях зробив досить сміливий такий крок, тому що е, Віталій Портников критикує нинішню владу за її окремі кроки, які не є націєтворчими чи державотворчими для України. Починається процес створення міжнародного суду. Суд, який призначений саме для засудження злочинів Росії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, є у нас міжнародний суд в Гаазі, то кримінальний суд. Але для того, щоб, як то кажуть, питання було чистим і не можна було до нього придертися, присікатися, почалася е, історія зі створення спеціального міжнародного суду для засудження злочинів Росії на українській землі. Що сподіваємося, що це буде зроблено. І всі, кому належиться, будуть покарані якимось чином, хоча б не фізично, так хоч для репутаційної історії, тому що треба, щоб світ знав, що таке зло неминуче карається у загальному масштабі. Ну, ось як було у Нюрнберзі у свій час.